Останні новини з Донузлаву. П'ять кораблів Військово-морських сил України відійшли на сімсот метрів від берега озера Донузлав. На облавку перебуває понад триста моряків. Українським морякам ще напередодні ввечері представники Чорноморського флоту Росії запропонували здатися і прийняти присягу на вірність Росії або виїхати геть. Сьогодні ввечері українських бійців російські окупанти захопили і зв'язали. Морякам нічого не залишалося, як відшвартуватися від берега. Нині вони відірвані від землі, дістатися до них можна лише катером або гелікоптером. Військовики не налаштовані здаватися, але ситуація складна. Ось що розповів Т С Н член екіпажу одного корабля, який приховує своє ім'я, про вечірні події.
Приехали эти же люди, захватили ка пэ пэ, что они сделали, мы не знаем. И приехали на корабли. Мы сняли корабли с швартовых, с якорей, рассредоточились по озеру Донузлав, по внутреннему рейду. Так как озеро заблокировано, выход затопленными судами, то мы рассредоточились по озеру Донузлав.
Мгм. Мгм. Мгм.
Сообщения с берегом у нас нету сейчас. Понимаете, под таким давлением люди не могут находиться. Уже две недели находятся. Люди пока нормально настроены, выполняют свои обязанности.
Мгм. Мгм.
Никаких предпосылок там нету ни к чему. Просто люди ждут решения. Они задают вопрос, товарищ командир, что будем делать дальше?
Мгм.
Командир не знает, что.